Добрий день всім любителям історії, і сьогодні ми поговоримо про особливості розвитку культури. А взагалі розвиток української культури в другій половині сімнадцятого століття, в першій половині вісімнадцятого століття відбувався за досить складних, часом навіть суперечливих умов. Національна визвольна війна в середині сімнадцятого століття і утворення української держави сприяли піднесенню творчого духу українського народу. Взагалі важливим чинником розвитку духовного життя України була культурницька політика українських гетьманів, спрямована саме на підтримку Української православної церкви, національної освіти, книгодрукування і мистецтва. Наступ царату на державність України відбувався одночасно з посиленням утисків у царині культури. А взагалі тяжким ударом для української культури стало підпорядкування Української православної церкви Московському патріархату, нагадую, рік це тисяча шістсот вісімдесят сьомий. Іншим кроком царського уряду були всілякі саме цензурні утиски українського книгодрукування. Заборонялося друкувати українською мовою. Після Полтавської битви справи української освіти потрапили під суворий контроль царського уряду. Було скорочено кількість студентів Києво-Могилянської академії. Якщо тоді навчалося близько двох тисяч вихованців, то залишилося у тисяча сімсот десятому році тільки сто шістдесят п'ять осіб. Від викладання усунули осіб, які, на думку російських воєначальників, були недостатньо відданими цареві. Крім того, царський уряд всіляко заохочував відплив діячів української культури до Москви. Ну, найперші це були церковні достойники саме Російської імперії, це були українці, ось Стефан Яворський. Був час, коли всі єпископи кафедри в Росії обіймали саме українці. А найтрагічнішим у цьому всьому було те, що високі посади українці мусили зрікатися саме свого коріння. Не уникнули утисків у царині культури і західноукраїнські землі. Приміром, більшість колегіумів на правобережжі та й в Західній Україні перебували під контролем єзуїтів. Українським лишилися тільки початкові братські і громадські школи, але вони переслідувалися польськими можновладцями. Освіта в Україні в другій половині сімнадцятого століття, в першій половині вісімнадцятого століття залишалася доволі на високому рівні. Нижчою ланкою в системі освіти були початкові школи. Їх кількість протягом вісімнадцятого століття невпинно зростала. Так, у Слобідській Україні в тисяча сімсот тридцять другому році було сто двадцять дев'ять шкіл, а в семи з десяти полків саме Гетьманщини діяло вісімсот шістдесят шість шкіл.
Здібні та охочі до науки діти мали змогу продовжити освіту в колегіумах, які створювалися за зразком саме Києво-Могилянської академії. До першої половини вісімнадцятого століття на землях Лівобережної Гетьманщини і Слобожанщини діяли колегіуми Чернігівський, Харківський, Переяславський. За тих часів українські колегіуми були такі всестановними. У них навчалися не лише діти священиків, козацької старшини і шляхтиців, а й вихідці із селян і міщан. Кількість студентів у колегіумах була значною. Приміром, у Чернігівському щороку навчалося сімсот-вісімсот осіб. Взагалі, вищим навчальним закладом в Україні і головним осередком науки і мистецтва протягом першої, другої половини сімнадцятого, першої половини вісімнадцятого століття все ж таки залишалась Києво-Могилянська академія. Вдячна пам'ять про фундатора в назві колегіуму, яка ще за життя митрополита почала називати Києво-Могилянською. До того ж, статус академії то саме сприймалося як новостворений заклад сучасниками. Хоча й формального погляду на академію його було визнано ще в тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році в Гадяцькому договорі, підтримка гетьмана Івана Мазепи сприяла розквітові цього навчального закладу. До тисяча сімсот дев'ятого року в ньому навчалося до двох тисяч студентів, як я вам вже і казала раніше. Це були студенти із різних регіонів України, також із Білорусі, Росії, Молдови і інших слов'янських народів. А розвиток освіти перебував у безпосередньому зв'язку з книговиданням. Найбільшим видавничим центром залишалася друкарня Києво-Печерської лаври, і чимало книжкової продукції виходило і з Чернігівської друкарні. Діяли також друкарні у Львові, Луцьку, Кременці, Почаєві. Крім богослужбових книжок видавалися твори тогочасних українських письменників, видавалися підручники. Книжки друкувалися українською, церковнослов'янською, латинською і польськими мовами. Щодо літератури, то високий рівень освіти та книгодрукування сприяли розвиткові літератури. Книжкова література кінця сімнадцятого-вісімнадцятого століття відзначалася різноманіттям жанрів, причому переважали твори саме українською мовою, це латиномовні та польськомовні в доробку українських письменників траплялися набагато рідше. Із поетів, котрі вживали тільки книжкову українську мову, найвидатнішим був Клементій Зиновіїв. Цьому поетові належала велика рукописна збірка віршів, героями яких були здебільшого ремісники, робітники, якихось промислів, наймити, будлаки, козаки. Клементій, перший з українських поетів, оспівав працю, працю українського народу. В його віршах безліч подробиць і деталей життя трударів тогочасної України. У цьому сенсі вони є винятково цінними і, і дуже цінним історичним джерелом. Клементій уславився як один із перших фольклористів, адже він записав близько тисячі шестисот народних прислів'їв та приказок, впорядкував їх за алфавітом і увів до своєї книжки. Перевагу українській мові надавав також Іван Величковський, вихованець Києво-Могилянської академії. Він створив дві книжки «Зигар з полузигарком» та «Млеком», у якій напрочуд вигад... давав такі вигадливі за формою поезії і називав це все курйозні вірші. До курйозних віршів відносять, зокрема, акровірш, тобто поетичний твір, у якому перші літери кожного рядка утворюють слово. Здебільшого в акровіршах поети задруковували власні імена. Серед курйозних віршів були фігурні вірші, у яких поетичні рядки утворювали певну фігуру. А також були хроновірші, це такі ніби зачаровані певним числом вірші. Кількість слів у рядку і кількість рядків дорівнювала тому числу. Були й вірші, що читалися однаково зліва направо і навпаки. Курйозні вірші є виявом мистецького стилю бароко саме в літературі. Протягом сімнадцятого-вісімнадцятого століття упевнено розвивався український театр. Він існував у двох різновидах – шкільний і мандрівний. Шкільний театр творився професорами і студентами Києво-Могилянської академії, а мандрівний – учителями нижчих шкіл і а, мандрівниками. А найдавніша українська драма, що в повному обсязі збереглася до нашого часу, датується тисяча шістсот сімдесят четвертим роком, називається вона «Про Олексія, чоловіка Божого». У тисяча сімсот п'ятому році в Києві було поставлено першу історичну драму твір Феофана Прокоповича «Володимир». У другій половині сімнадцятого не вщухала літературна полеміка. Публіцистично-богословські твори на захист православ'я писали провідні діячі церкви. Ну, ось найвідоміші з них я вам також скажу, також вони будуть і на З Н О, і на мультитесті. Це ось Лазар Баранович, «Нова міра старої віри». Це була така відповідь на єзуїтську книгу «Стара віра» тисяча шістсот сімдесят шостого року. Йоакиній Галатковський «Ключ до розуміння». Це був збірник проповідей, датований тисяча шістсот п'ятдесят п'ятим роком. Дмитрій Туптало «Чтії Мінеї».
У чотирьох томах він упорядкував життя святих, власне, перша енциклопедія для православного світу. Також «Руно зрошене» – це збірка переказів про дива ікони Богородиці Чернігівського Троїцького Іллінського монастиря тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого — тисяча сімсот п'ятого років. Історична і літописна література – це здебільшого саме були рукописні пам'ятки. А також тисяча шістсот сімдесят другий — сімдесят третій Феодосій Софонович, Хроніка з літописів стародавніх. У передмові до твору автор наголошував на своєму бажанні простежити від витоків історію панства Руського, тобто Української держави. Хроніку було написано українською мовою і надруковано було лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. тисяча шістсот сімдесят четвертий рік у друкарні Києво-Печерського монастиря було надруковано синопсис, написаний, як вважають дослідники, економом Києво-Печерської лаври. Йому судилося слава першого друкованого підручника з історії Русі України. Про популярність твору свідчить той факт, що друге видання вийшло друком тисяча шістсот сімдесят восьмого року, ще за два роки книгу перевидали втретє. Загалом синопсис витримав понад тридцять видань. Найвидатнішим явищем історичної літератури першої половини вісімнадцятого століття стали саме козацькі літописи. Козаками називають літописи тому, що творилися вони в козацькому середовищі та оповідали про події козацької історії. Козацькі літописи – умовна назва українських літописів, які уславилися ще в тис-, ще в вісімнадцятому столітті. Тоді під терміном «козацький» розуміли український, але дослідники дев'ятнадцятого-двадцятого століття звузили його значення до суто соціального значення. До козацьких літописів відносять зазвичай три класичні пам'ятки української історіографії. Це літописи Самовидця, Граб'янки і Величка. Однак їх число безумовно більше. Особливістю козацьких літописів було те, що їхніми творцями виступають представники козацького стану. Власне, термін літопис вже не цілком відповідає жанру, у якому вони працювали. Їхні твори поєднують у собі риси літопису, історичної повісті, щоденників, мемуарів і розраховані на широке, широке коло читачів. Головна увага в козацьких літописах приділялася саме воєнно-політичним подіям в історії України. Ось, наприклад, літопис Самовидця. Автора вважають Романа Ракушку-Романовського. Це військовий і політичний діяч часів руїни. Найдавніший з-поміж великих літописів. У ньому описують події від тисяча шістсот сорок восьмого до тисяча сімсот другого року. Твір написаний літературною староукраїнською мовою, близькою до народної, ймовірно, тисяча сімсот другого року, і поширювався у списках. Літопис Григорія Греб'янки. Він створений в Гадячі в тисяча сімсот десятому році. Другий з-поміж великих козацьких літописів. Він написаний церковнослов'янською мовою і розповідає про події від найдавніших часів до тисяча сімсот дев'ятого року, тобто поразки Івана Мазепи та обрання гетьманом Івана Скоропадського. Головна увага приділена перебігові національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького. Також літопис Самійла Велички. Це твір ем, велика і така найвизначніше явище козацького літописання. Мова літопису літературна староукраїнська. Літопис складається з двох частин: з опису подій від тисяча шістсот сорок восьмого по тисяча шістсот шістдесятий рік та від тисяча шістсот шістдесятого по тисяча сімсотий рік. Дійшов до нас пошкоджений, без закінчення і з прогалинами, особливо в першій частині. Рукопис Самійла Велички супроводжується десятьма портретами гетьманів і містить багато документів та поетичних текстів. Взагалі, попри складні умови тогочасного суспільства, доба останніх десятиліть сімнадцятої і першої половини вісімнадцятого століття залишала яскравий слід у мистецькому житті України. Європейську архітектуру другої половини сімнадцятого-вісімнадцятого століття визначають як архітектуру бароко. Бароковими спорудами притаманні нагромадження розкішних оздоб, підкреслена декоративність, грандіозність. Ці загальні особливості бароко в українських землях висвітлюються дуже своєрідно. Варто пам'ятати, що більшість церков, як і раніше на території України, будували з дерева. Проте тепер дерев'яне будівництво розвивалося і в тісному взаємозв'язку з мурованим, і муровані, і дерев'яні храми зводилися за тими самими традиціями, в основі яких лежала тридільна планувальна структура. Українську традицію хрещатих п'ятидільних храмів у плані являв собою такий рівносторонній хрест, розпочинає Миколаївська соборна церква в Ніжині. Видатними є взірцями це Троїцька соборна церква, Спасо-Преображенська церква, Георгіївська церква і інші. Муровані п'ятидільні храми відтворювали в цеглі звичайні прийоми народного дерев'яного будівництва. Для архітектурних споруд, що постали за тих часів у Гетьманщині та Слобідській Україні, Дослідники послуговуються терміном «козацьке бароко». Найбільш українських барокових споруд збудовано за правління гетьмана Івана Мазепи. Вже йшлося про те, що коштом гетьмана спорудили до десяти храмів. За Івана Мазепи барокових рис було споруджені ще й за часів Київської Русі. Це, наприклад, собори Свято Софіївський та Михайлівський Золотоверхий, яких було відновлено, відновлено саме за сприяння гетьмана. Перебудовано в стилі бароко і Успенський, Успенський собор та Троїцьку надбрамну церкву Печерської лаври. Власне, у такому бароковому вигляді ці храми і збереглися нині. Багато храмів збудовано на гроші гетьмана та козацької старшини. Коштом стародубського полковника Михайла Миклашевського було зведено кілька церков на шляху від Стародуба до Києва, у Новгороді Сіверському, в Глухові, а також в Видубцях і Видубецькому монастирі в Києві муровані. Ось, наприклад, Преображенська церква, Георгіївська церква, Спасо-Преображенська церква у Великих Сорочинцях і так далі. На правобережжі та на західноукраїнських землях, попри кількісну перевагу дерев'яних церков, активно поширювалася церковна архітектура саме латинського зразка. Останнє десятиліття сімнадцятого, першої половини вісімнадцятого століття в українській архітектурі прикметній тим, що зросла увага до циліндричних споруд. За тогочасним мистецьким, мистецькими законами будували колегіуми, магістрати, військові канцелярії, житлові будинки. Визначною спорудою став корпус Київської академії. Кошти на його будівництво надав Іван Мазепа. Тоді ж було зведено перший поверх академії. Упродовж тисяча сімсот тридцять другого — тисяча сімсот сорокового року за проектом архітектора Шеделя було побудовано другий поверх церкви. Наприкінці сімнадцятого століття у Чернігові постали будівля колегіуму та будинок саме полкової канцелярії. Історичні події останньої чверті сімнадцятого століття негативно вплинули на деякі види мистецтва. Так, занепад книгодрукування уповільнив розвиток гравюри. Проте від останніх десятиліть сімнадцятого століття мистецтво гравюри все ж таки відроджується. Прикметно, що перші що вперше розвивається гравюра на металі. Засновниками Київської школи гравюри є Олександр і Леонтій Тарасевичі та їхній учень Іокентій або Іван Щирський. Вони не лише заснували в Україні школу гравюри на металі, а й піднесли її до європейського професійного рівня. Славетні гравери працювали насамперед для друкарень Києва та Чернігова. Вперше в українському мистецтві було створено портретні гравюри. У гравюрах Щирського химерні сплетіння рослинних орнаментів поєднуються з античними, глибоко символічними сюжетами і реалістичними зображеннями. Такі ознаки властиві і іншим графічним пам'яткам доби бароко. У тисяча сімсот другому році в Києві вийшов друком Києво-Печерський патерик із сорока гравюрами Тарасевича. У живописі, як і раніше, переважає релігійне малярство, хоча розвивається і світське. В іконописі поступово утверджуються нові мистецькі принципи. У розписах українських церков стали виразніше виявлятися народні мотиви. Іконописні образи набувають рис вихоплених із буденного життя, почасти наближують до світських. Так, ікона «Зустріч Марії і Єлизавети» з церкви Покрову Богородиці на Київщині подібна до цілком світської пейзажної сцени. На світських елементах багатий ансамбль саме Спасо-Преображенської церкви. Своєрідне поєднання іконописних традицій із тогочасними художніми досягненнями спостерігається у творчості західноукраїнських майстрів. Це Іван Рудкович та Йов Кадзелевич. Ікони тогочасних майстрів вважають бездоганною живописною технікою, глибиною розкриття біблійних образів та осягненням усього різноманіття людських почуттів, саме багатством кольорів, такою життєрадісним пафосом. Протягом другої половини сімнадцятого-вісімнадцятого століття особливою популярністю в Україні стала ікона Покрову Богородиці. У нижній частині таких ікон подавалися реалістичні зображення представників козацької старшини, кошових отаманів, гетьманів. Зберіглася ікона Покрову Богородиці із зображенням Богдана Хмельницького. Тогочасних історичних діячів можна побачити і на інших іконах. Так, на іконах розп'яття є портрет лубенського полковника Леонтія Свічки. Розвивався і світський портретний живопис. Портрети замовляли представники козацької старшини. Власне, тому їх називають козацькими. Чудовим зразком козацького портретного зображення є стародубський полковник Михайло та знатний військовий товариш Георгій Гамалій. Це останнє десятиліття сімнадцятого століття.